Спеціальні випуски до річниці цього каналу. Читачі питають. Ваші книги – це не просто розвага, а спосіб сіяти добро. Чи відчуваєте ви відповідальність перед читачем? Так, і дуже велику. Книга – це більше, ніж просто текст. Вона проникає в душу, впливає на думки, змінює настрій, іноді навіть долі. І тому важливо, дуже важливо, що саме ти вкладаєш у свої історії. Я не пишу просто для розваги. Я хочу, щоб після прочитання залишалося щось більше, ніж емоційний сплеск. Якщо помітила, навіть кажу завжди приємного та вдумливого прослуховування. І вірю, що мої читачі дійсно вдумливі, читачі і слухачі. Щоб історія не тільки захоплювала, а й торкалася чогось глибокого в людині. Нагадувала про добро, про силу почуттів, про людяність. Це не означає, що я нав'язую моралі. Ні, я не роблю цього, не повчаю, але намагаюся створювати такі світи, в яких хочеться залишитися трохи довше, подумати, відчути, можливо, щось переосмислити. Кожен письменник несе відповідальність за те, що залишає у свідомості читача. І це має бути не просто і не тільки відпочинок. І я хочу, щоб мої книги залишали тепло. Не солодку ілюзію, не поверхневу радість, а справжнє людське тепло. Таке, яке дає сили йти далі. Якщо і у вас є якісь питання до мене, неодмінно залишайте їх у коментарях до цього відео, і я підготую для вас відповідь. Почуємося!